Всім привіт! І сьогодні е, ми знімаємо челендж свої, зі своїми друзями. І сьогодні зі мною Ростик і Саша.
Ростик.
Ми будемо знімати футбольний челендж "Правда, неправда". Е, розказую правила. Саша воротар наш, Са- Саньочок Маньчочок, стає на ворота. І ми кожен б'ємо пенальті. Це буде пенальті ця штучка. Ми будемо бити постійно. Дивіться, я, наприклад, кажу, всім кажу, я б'ю в праву дев'я... прав... правий нижній кут. Якщо я туди попадаю, у мене два бали. І, с- е, а якщо я б'ю в інший, то в мене один бал. А Саша має вгадувати, чи я, чи я буду правду робити, чи я буду неправду. Ну що ж, починаємо. Так, і ми з Ростиком йдемо грати, чувачі. Давай, Ростик. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Нарешті. Е, Ро- Ростик б'є другий, я б'ю перший.
Я б'ю другий.
Ну що ж, погнали? Е, Я, я б'ю е, в, прав, в правий нижній кут, туди. Хамуха! Бляха. Тепер б'є Ростик.
Я б'ю у правий верхній.
Давай. Я в тебе не вірю, давай. Красава, Саша. Я б'ю в лівий нижній кут.
Правий нижній.
Він б'є в правий нижній кут. Зараз як Рос... Зараз як Ростик вдарить, я зроблю намашку. Пас.
Скільки вже ударило?
Пас. Я по два рази вдарив. Так.
І по ноль попав.
Я, е, тепер я б'ю.
Ну а хто?
Я б'ю, я б'ю в прав, я б'ю в правий, правий верхній кут. Пам'ятаєте, що я вам казав? Це я. Та ти все ловиш!
Старай!
Та йди геть! Тепер, тепер б'є.
Прав, прав, правий, правий нижній.
Ну добре, я Ростик б'є в правий нижній. Ну я хоч раз заб'єм того воротаря.
Ну не скажи, що Романка туди.
О, правий нижній. В нього два очка, він якраз добре сказав.
Я він боїть мене.
Вдарив корони в пісок. У мене права корона, у мене ліва корона, права похорона. Він вдарив свою корону.
Який мій кут?
Б'ю в лівий верхній кут.
Лівий верхній. Лівий верхній.
Лівий верхній. І той.
Ти на мене. Є!
Один.
Я казав, що ліва корона. У мене один, а Ростика два. Я вдарю в інший кут. Не вже.
Правий, пра, е, лівий нижній.
Ростик б'є в лівий нижній. Давай, Рой, я в тебе не вірю. Забив? Ростик не забив. Тепер я б'ю. Е, я зараз вам щось скажу. Б'ю, б'ю рабоною.
Кажи, який кут?
Правий нижній. Отой. У мене класна рабона, така, що, така, що ніхто ніколи не зловить її.
Не хінтуйся, Арсен. Лівий, ти не Неймар.
<laughs>
Лівий нижній. Арсен, ти не Неймар.
Ростик, Ро, Ростик б'є в лівий нижній.
То мені оце.
А Ростик б'є шпіцом, його навіть не видно в кадрі, давай. Ой-ой-ой! Воротаря ще. Знімаю, як Саша біжить по м'яч. Вже не знімаю. Тепер б'ю я. Б'ю в лівий верхній, отой. Отой, Саш, та-та-та. То там, де Саша показує.
Дев'ятий.
Як? У мене один.
Два один.
Два-два.
Ну я б'ю у правий, у правий верхній кут.
Я не, за, не забив, я за. Ростик б'є в правий верхній кут. Отой. Ха! Саша майже повірив. Давайте граємо до... Я забув вам сказати, кажеться, посередині ролика граємо до п'яти. Граємо до п'яти. Я б'ю лівий нижній.
А,
Це лівий, лівий середній. Три-два я виграю. Ростик який б'є?
Правий нижній.
Ха! В Ростика чотири, у мене один. Ой, у мене три, як я один.
Саша.
Якщо я зараз, якщо я зараз забиваю, ти перший починав. Ні, ти другий починав.
Та.
Якщо я зараз забиваю і вбиваю той кут, який я маю бити, який я кажу, то і в мене два, і в мене буде п'ять, і Ростик ще має удар. Якщо Саша зловить, то я, я виграю.
Який?
Е, б'ю правий нижній.
Вставай правий нижній. Хорош, якщо я забиваю все.
Зараз, якщо Ростик забиває, він виграв. Це буде просто капець. В який б'єш кут?
Лівий нижній.
Ростик б'є лівий нижній. Ото його, ото його, ото його, ото його, ото його, ото його. Лови! Ага!
Йоу, ві!
Ходи сюди, Роха. Була гарна боротьба, я вам скажу. Ти хочеш сказати?
Не очень гарно, бо перші, бо перші плани
Як, як Саша. Е, напишіть в коментарі, як, як Саша, на вашу думку, сьогодні ловив. Я думаю, що він ловив, е, що він ловив нормально.
Нормально. А Арсен, хочеш прикол? Е, на мою думку, то перший раз вони то виділи так, що е, як вони будуть оцінювати, може, вони подумають, що гарно, най, найліпше або найгірше.
Ну то, то на вашу думку просто. І сьогодні, і зараз я переключусь штатива. Так, і зараз дякую вам всім за просмотр. Кажи, всім удачі!
Що? Всім пока!
Да-да-да-да-да!